Я несла хліб людям, підійшла до мосту, там, де кладка, де ми звичайно ходимо. Тільки я почала сумки знімати з велосипеда. І на мене упор летить дрон, бабах і все. Так я опинилась тут. Звісно, мене спасли. Лікарі свою роботу зробили. Тут ми надаємо пацієнтам важким допомогу. Це можуть бути міновибухові травми привозять пацієнтів. з Купенська, вовчанська. Це зазвичай люди похилого віку, які ну не хочуть виїжджати з своїх домівок і. Якби ризикують не тільки своїм життям, а й життям медичних працівників, пожежників, поліції і волонтерів. Коли ми пацієнта стабілізували, після цього ми пацієнта веземо на обстеження. Це може бути комп'ютерний томограф, це може бути оперблок або загальна реанімація. Послуги всі безоплатні, Ми надаємо допомогу всім хворим, які потребують цього. Приликівка що розбило повністю, Там ми були в сараї, Криша упала, на голову нічого не видно, і двері частично заблокували потихеньку двір, а тоді вже сусіди там поприбігали. Скоро одразу визвали скору, скоро, скоро спасибо їм. Приїхали, Оказали допомогу медицинську, добре, все допомогли. Дякую. Наш робочий день це 24 на 7, Завжди ми працюємо. Якщо поранених привозять вночі, ми усі приїжджаємо, коли масові надходження. Це може поступити від одного і до 15 і до 20 пацієнтів. І бувало, і 43 пацієнта до нас привозили. Легше набагато працювати, коли обладнання все працює. Дякуємо великій адміністрації за це обладнання. Нам легше надавати і оперувати пацієнтів. Був у дворі. І момент і нічого, гухнуло біля мене і отримав поранення ноги. Сюди мене в Харків привезли, придавлення 60 ноль. Десять суток пробував реанімацію. От, ну, благодаря докторам, звісно, дуже вдячний. Підняли світу. У нас в лікарні э, є все необхідне для надання медичної допомоги таким хворим в моєму відділення на теперішній час знаходиться 8 пацієнтів, всі мешканці Купінського району. Та наше завдання надати їм медичну допомогу, щоб наслідки тих отриманих травм були якомога менше для подальшого якісного життя.